Можливість поспілкуватися із лозівчанами, які у свій час воювали на території інших держав, мали у вівторок студенти Лозівського автодорожнього технікуму. Про що йшла мова під час зустрічі, дивіться у наступному матеріалі.
Студенти та педагоги технікуму разом з почесними гостями згадали військові дії в Афганістані за часів Радянського Союзу, її причини і насамперед людей, які там загинули. Поіменно назвали лозівчан, які, на жаль, не вижили у цій страшній, безжальній війні.
В черном тюльпане те, кто с заданий и едут на родину милую в землю залечь. Свалившись на крыло, тюльпан наш падал. Мы проклинали все свою работу. Опять Пача подвел потери роту в Шинданде, в Кандагаре и в Баграме.
Викладачі технікуму озвучили імена своїх колег, які теж пройшли Афган. Згадали історії з життя, водночас і реальні, і страшні.
Когда приходили гробы оцинкованные, мать говорила: я не похороню, это мои знакомые в Ивано-Франковске, я не буду хоронить. Хоть остань, хоть покажите мне что-то, я чувствую, там не, не мой ребенок. И оказывается, хоронили, оказывается, не ее. Через семь месяцев он приходит домой. Это страшно, у нее сердце не выдержало.
Олександр Куксинов півроку відслужив у Узбекистані, півтора в Афгані, під Кандагаром в парашутно-десантному батальйоні. Воювати в Афган вони йшли двадцятирічними юнаками добровільно, одягаючи на себе сорокакілограмову ношу, шістдесятиградусну спеку, ризикуючи власним життям, але виконуючи наказ з чистою совістю.
Это цех. Ну вот, вот я минометчик.
Афганистан, проклятый горный дикий край, приказ простой. Вставай, иди и умирай, но как же так? Ведь на земле весна давно, а сердце реже. Мечты и горести полно.
Воїни-інтернаціоналісти показали колективу технікуму фото, зроблене в Афгані, потеки від командира, але таке пам'ятне для них самих. Оприлюднення будь-якої інформації у той час суворо заборонялося.
Я не знаю, как это получается, что видео еще показывают. Это, скорее всего, что не в Афганистане, они как-то где-то там, может, что-то наиграно. Вот э, показывают душманов, вот это они снимали. Они же отчитывались э, перед э, хозяевами, которые им платили. Вот там они снимали на видео.
А у нас, к сожалению, вот маленькие фотографии и все. И то замполит еще нам и не разрешал, там лишнее что-то убирал.
Переглядаючи відеофільми про афганську війну, воїни-інтернаціоналісти не все показане там називають правдою.
Ну, допустим, когда был вывод именно войск с Афганистана, когда генерал Громов сказал, что за моей спиной уже ни одного солдата нету, он, ну, чуть-чуть слукавил. Там еще стояли около десяти тысяч э, пограничников, которые прикрывали выход с Афганистана.
Завершуючи зустріч, директорка технікуму вручила гостям пам'ятні сувеніри. Воїни-інтернаціоналісти пройшли посвяту у студенти і подякували за розуміння всім присутнім.